Вітаю вас, дорогі брати, сестри, друзі, з Різдвом Ісуса Христа. Для нас щорічне свято Різдва нагадує про найголовнішу подію в історії людства – втілення Божого Сина. Народження Ісуса Христа – це таємниця, що дає надію. Спаситель прийшов, щоб ми мали прощення, вічне життя з Ним. Різдво цього року вже третє під час повномасштабної війни. 2024 рік, як і попередній, був складним через масштабні руйнування селищ, міст, інфраструктури, втрати території, поранення, смерті цивільних і військових. З січня по листопад 2024 року ворог запустив понад 1800 ракет по нашій країні. Цьогоріч ми святкуємо Різдво в умовах втрат, загроз для кожного із нас і особисто, і для України. Через народження Спасителя ми маємо неймовірну підтримку. Три істини важливі для нас у час святкування. По-перше, через Христа ми стали частиною Божої родини. Ісус Христос прощає гріхи і робить нас частиною церкви. Він посилає все необхідне в цьому житті і вічне життя разом з Ним. Господь підтримує нас у нашій невпевненості і страхах. Для цього Він дав нам і Біблію, і церкву, і молитву. Усе, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила. По-друге, Христос надає нам привілей бути частиною Його справи на землі. Адже ніякі плани диявола, людей не можуть зупинити Божий план донести Євангелія до кожної людини на планеті. Це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. І по-третє, наш Господь Ісус Христос є суддя живих і померлих. Християни очікують Його повернення, коли Він буде визначати долю кожної людини. Він є призначений Богом суддя живих і мертвих. Ми щиро вітаємо всіх місіонерів, друзів, партнерів з Різдвом Христовим, Божої вам підтримки у служінні, ефективності у розповсюдженні Євангелія там, де Господь покликав нас служити.